У Львівській області хвилина мовчання насправді відбувається якось доволі, ну це, звісно, моя суб'єктивна думка, але доволі гармонійно. І коли більше року тому голова обласної військової адміністрації Максим Козицький видав розпорядження, яким впровадив в дію рішення Ради оборони Львівщини і зобов'язав патрульну поліцію зупиняти автотранспорт на всіх великих перехрестях не лише Львова, але й області, це не викликало якогось дисонансу чи то пак обговорення такого масового, як зараз відбувається в Києві, зокрема з тим, що зупиняється Хрещатик. Як Львову вдалося і Львівщині загалом вдалося впровадити культуру пам'ятування о 9 ранку, ми будемо говорити з Анною Герич, секретарка робочої групи з напрацювання стратегії політики національної пам'яті на Львівщині, представниця громадської організації «Декомунізація Львівщини». Пані Анно, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, що піднімаєте таку важливу тему.
Пані Анно, я, напевно, поділилася своїми суб'єктивними враженнями з того, як я це відчувала, як я це проживала. Але чи насправді на Львівщині все, ну, запровадження хвилини пам'яті пройшло доволі якось гармонійно просто, наскільки це можливо?
Я б сказала, що воно пройшло так доволі довго в часі, але поступово, і ми всі до того доходили якось дуже природньо. Насправді все, мені здається, почалося, власне, якраз із родин, з тих, кого найбільше торкнулася болюче ця війна. Вони підняли це питання найперше в маленьких містечках, і ми маємо такі практики, мабуть, ви вже згадували про Моршин або Винники, де є гучномовці на міських будинках, на ратушах, де збереглися ратуші, і вони, власне, мають достатньо сильний звук, потужність на все місто. Як людина, яка проживає біля Львова у Винниках, я можу сказати, що там набагато раніше, навіть ніж на площі Ринок, почали вмикати оцю хвилину мовчання о 9-й годині. Кожного дня вона досі супроводжується гімном України. І чи зупиняються усі? Ні, з самого початку не всі зупинялися, на жаль, і зараз теж не всі зупиняються. Хтось когось гукає, зупиняє так просто чисто на громадських засадах, як би сказати, когось просто не чіпають, і це теж має місце. Більше того, я, напевно, маю досвід і як водій, бо я певний період їздила на роботу машиною і бачила, як це поступово відбувається, власне, з водіями, навіть тоді, коли ще поліція не зупиняла, та й зараз не зупиняє на всіх перехрестях, але водії навіть Винниківським лісом, навіть автівки, які везуть пошту Укрпошти чи Нову пошту, зупиняються посередині дороги, яка вже є фактично за містом. Багато автівок у мене на очах о 9 годині зупиняються на обочинах доріг також поза містом, на об'їзній Львова або на Тернопільській трасі.
Ось так.
Але тут, пані Анно, дивіться, ну ж на об'їзній там немає, патрульної поліції, ніхто нікого не силою зупинявся, але люди зупиняються. В громадському транспорті я була неодноразово свідком, коли хтось там в телефоні, знаєте, зачитався, пропустив цю хвилину пам'яті, будучи в навушниках, там слухав музику, сусід чи там по місті, або хто їхав поруч, зробив зауваження, людина, ага, нагадалася, зупинилася. Також була свідком, коли їдучи в автомобілі, теж на плеєрі слухали музику, не проконтролювали час, не було включена радіостанція, але побачили, що інші зупиняються, і це теж, хвилина пам'яті, значить, треба зупинитися. Тобто це десь одне одного мотивує хороший приклад до хорошого прикладу. Але як ми до того дійшли, пані Анно? Ну, тому що, наприклад, в Києві, на жаль, немає такої хорошої динаміки. От у нас перед вами буквально вмикалася представниця, голова відділу комунікації громадської організації «Вшануй». Так? У них трошки є спротив з тим в столиці.
Ну, як ми до того дійшли, ми насправді це так якось звучить трошки негативно, але насправді це хороша традиція, яка, як я вже сказала, народжувалася впродовж певного часу. І дійшли ми, власне, від оцих от звернень, від тих початків в маленьких містах до якраз оцієї ініціативи «Вшануй», яка в нас також має кілька фактично і осередків. І я знаю, що кілька різних ініціатив, власне, формують загальну таку ініціативу «Вшануй» у Львові. І вони, власне, оце виходили з плакатами, ми з ними виходили разом всі, доєднувалися по дорогах, зупиняли спочатку з плакатами машини. Ми знаємо, що це дуже багато дівчата, матері зробили для цього, щоб оця от інформація дійшла і до водіїв, і до містян, що о 9 годині потрібно зупинитися, вшанувати тих, хто віддав за нас життя. А також можемо сказати, що власне оці звукові сигнали, і є така ідея навіть сигнали вмикати, власне, як хвилина мовчання по всіх гучномовцях, які тривогу оголошують. Бо ми знаємо зараз, що Львів як місто і його динаміки є задіяні у хвилині мовчання. Водночас маленькі містечка також свої міські системи задіяли, але сама область динаміки о 9 годині не вмикає. Це тільки міські і ті, як би сказати, міські міста Львова і міські маленьких міст динаміки і системи оповіщення вмикають хвилину мовчання. А ті, які оголошують тривогу, вони наразі не задіяні, але ми маємо також додаток «Тривога», який, якщо він встановлений на телефонах, а встановлений, напевно, у багатьох, і у мене теж, то о 9 годині, коли він, ну, у мене на беззвучному режимі, але все-таки є вібрація, і ти в автобусі, зараз я їжджу в громадському транспорті, Ти просто встаєш і за тобою стають всі. Є багато водіїв в громадському транспорті Львова, які також оголошують і просять людей встати, бо хвилина мовчання, зупиняються і вмикають аварійку. Якщо є такі люди, які на навушниках, як ви кажете, не почули, хтось встає, деякі люди ігнорують, але насправді я особисто їм не роблю зауваження, тому що зараз ми переживаємо психологічно, ну, насправді дуже складні часи. І боїшся навіть ту людину часом ну, образити тим, що ти їй якось, ну, загостро скажеш. Можливо, просто от я показала, що я встала, я дивлюся на тебе, але щоб її якось там присоромити при всіх, ну, я, чесно, до такого не схильна взагалі. Якщо людина не встала, в неї може бути якась причина. Ця людина може пережити якусь іншу психологічну кризу. А якщо в неї хтось загинув і вона просто зі спротиву не може встати. Ну, є ж різні люди, які переживають по-різному свій біль. А якщо ця людина просто ще не зрозуміла, ну, і я особисто не можу людині сказати в такій хвилині, щоб вона встала.
Пані Анна, а якщо говорити про комунальні заклади, так, очевидно, ну, там, наприклад, в школах, я знаю, це, за цим слідкують вчителі. Я сьогодні була в амбулаторії сімейній, там от в 9 ранку все зупинилося, тому що хвилина мовчання. Напевно, операційні так неможливо це зробити. Ну, от комунальні заклади, зрозуміло, є указ президента, є рішення, ну і, очевидно, свідомість, де за цим слідкують, що дотримується, але є, я знаю, що і великі підприємства, які зупиняються у Львівській області на хвилину мовчання. Це вже їхня ініціатива, чи ви також до них зверталися як обласна влада, аби це запроваджували?
Ну, насправді, при рішенні Ради оборони воно було розіслане усім, тому що ми, якби, Львівська обласна адміністрація військова збирає всі підрозділи і служби, і вона розсилає свої рішення Ради оборони усім комунальним і приватним також підприємствам. Інша річ, що є така ініціатива від «Вшануй», можливо, вам дівчата розказували, ну, тому що нагадувати людині про оцю от не тільки 9-ту годину, а загалом про різні форми вшанування потрібно, як на мене, різними способами, бо хтось візуал, хтось почує і до нього краще дійде, коли він почує це. Комусь треба показати наочно, комусь треба розповісти словами. І от від дівчат «Шануй» я почула таку ініціативу, яка багато де впроваджується зараз на приватних і також муніципальних державних сайтах, коли о 9 годині вискакує повідомлення, і ти не можеш на сайті нічого зробити, тому що хвилина це повідомлення буде висіти на сайті і казати тобі там так само, як і на тих наклейках, які ми з хлопцями, з військовими, з ветеранами роздрукували минулого року ще перед тим, як оголосили по динаміках хвилину мовчання, ми також були запровадили ці наклейки на машини, тому що одні машини зупинялися, а інші машини тобі сигналили. І ми тоді почали думати над тим і з адміністрацією, з міською радою разом, з різними просто приватними ініціативами собі роздруковували наклейки і наклеювали ззаду на машину, для того, щоб та машина, яка їде ззаду, розуміла, чому ти зупинився о 9 годині, там писало просто 9:00, хвилина мовчання, зупинись, вшануй, можливо, просто зупинись. От, і таке саме на сайті, вони просто, ти не можеш хвилину вимкнути цього повідомлення, і ти мусиш чекати, мовчати, напевно, нічого не робити і згадати, в честь кого, і заради кого, і чому ти живеш, власне. І ми таке запровадили на сайті Львівської обласної ради. Я розумію, що це там, можливо, в 9 годині немає там 200-300 людей, які є на сайті, але я хочу, щоб просто ми брали приклад одні з одних і робили так само. І так само одною з форм вшанування, нагадування про тих, хто вже, на жаль, не є з нами, бо віддав за нас життя, є, наприклад, сітілайти. В нас в місті Львові кожного року оголошує міська рада такі соціальні місця, де можуть там безкоштовно громадським організаціям не для реклами розміщувати певну якби інформацію про них. Цим користається багато благодійних фондів, ми знаємо багато військових формувань, але також йдеться про те, щоб нагадувати, що в 9 годині це є хвилина мовчання, і щоб люди просто побачили і згадали, що, можливо, зараз якраз 9 година або завтра зранку 9 годині я маю вшанувати, я маю собі наставити будильник і в 9 годині бодай зупинитися трошки і почекати. Іншою ще формою вшанування, можливо, вам теж вшаную розповідали про те, що є ініціатива така в будь-якому громадському просторі, десь якимось чином нагадувати про людей, які віддали за нас життя. І це, наприклад, у кожному парку, кожній зеленій зоні, де є лавки, хоча б одну лавку маркувати, що тут міг сидіти наш захисник, якого, на жаль, вже немає з нами. Ну, якийсь такий напис, щоб людина просто емоційно розуміла, пам'ятала. І завжди, ну, бо я думаю, що те, що пережило наше покоління, ми не маємо права забути, щоб передати це, і щоб ця пам'ять також є і терапевтичною, і зброєю, як каже один мій знайомий.
Пані Анно, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Я, на превеликий жаль, мушу вас відпускати. З нами була Анна Герич, секретарка робочої групи з напрацювання стратегії політики національної пам'яті на Львівщині, громадська організація «Декомунізація Львівщини». Дякую вам, пані Анно, за вашу роботу і спасибі, що знайшли час долучитися до нашого етеру.